Вітаю вас, дорогі наші друзі! І знову ми знаходимося в Закарпатській області. Сьогодні в місті Перечин. Хочемо вам презентувати ще одну нашу роботу, яку ми змонтували і поставили під ключ у наших дорогих клієнтів. Коротко хочемо розказати про даний конструктив ось цих дерев'яних сходів. Дані сходи вони є змонтовані із масива бука, поставлені в такому Г-подібному завороті на другий поверх. Звичайно, перший погляд кидаються нам ось такі красиві балясини. Це маємо балюстрада з масива також бука. Перший стовп можете бачити такий чудовий, який є вже Ч П У наш гусак номер вісім. Балясини йдуть з полоскою, теж масив бука. І що красиво приукрасив даний конструктив балюстради, це маємо ось такі чудова золотиста патина. Можете бачити, перші дві сходинки йдуть радіусні, фрезові, для того, аби легше можна виходити на другий поверх. І прикрасив даний конструктив також ось така красива різьба на кожній підсходинці по периметру на другий поверх. Підказали клієнту також зробити чуть-чуть ширшу нішу для виходу на другий поверх. Поставили ось таку велику опору сам клієнт для того, аби всилити другий поверх самого перекриття. І цю опору, яка була заздалегідь підготовлена, ми обшили також ось таким красивим декоративним коробом. Нижня підшивка сходів, також можете бачити ось такі дверки, які також відкриваються під саму нішу, для того, аби використати сам простір під даними сходинками. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи такого типу, ви завжди можете звернутися до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру.